Поплив я наконец-то в Portofino. Тут все дуже дорого, як в Монако. Типу, за те, що воно далеко і воно маленьке, укромне, в такому залівчику сховане. Це Portofino. І от, ну, і отак, якщо дивитися згори, така жменька. Це і все Portofino. Я от по таких люблю ходити вуличках, де, де м, щось ніхто не ходить, і тут пусто, і, і прохладно. О, так. М, Реально жаркий день. Ух ти, під'їзд, дивіться. Реально до когось додому побачив. Квартира там. Да, прикольно. <clears throat> Так, йду, мабуть, сюди. Не знаю, за як буду назад добиратися. Наверное, на автобус надо шукати. Но я вообще даже не представляю, куди де тут автобуси можуть ходити. Тут все одна дорога, походу, і все. О, куди це я вийшов? Ну, подивимося. Так, готель. Все, короче, туди. Агритуризму туди. Не-не-не-не. Так. Сейчас разберемся. Где наша не пропадала? <laughs>